І так, усім привіт. Вітання дванадцяте. Відповіді на запитання. А саме по біоросту. Було запитання мені там багато цих запитань, багато всякого там хейту, критики. Я в зговорі. Ну да. Ціле літо розказував, що мені безплатно це присилають, і я в зговорі. В зговорі. Що я там, яка вигода, да. Хтось там написав, що без вигоди це не як. Звісно, вигода у мене це якраз головна біль. Оце і вся моя вигода. Тоді, що мене використали. Слухайте, я не той чоловік і не в тому віці, щоб мене можна було використовувати. Не дуже я ще, знаєте, як я обично кажу, де сядеш, там і злізеш. Оце так мене можна використати. Я зараз заклею опять же щось, о, ну поняли, да, номер. От. І покажу вам ще трошки того, що я не показував вам. Бо було вчора, якби, і ще там, я ж вам не показав повністю все, да? Чи я це все виясняв? Може, це конкуренти наняли, заплатили, той чоловік сам набадяжив. М, Ребята, це все із- виключено геть. Від слова зовсім. Тому що я це все провіряв і просто так от з балди я не став би знімати відео. М, Тим більше у себе на каналі, да? Тим більше, що я показував роботу, замітю, не рекламу, бо там мені багато, ти теж типа рекламував, не рекламу. Я показував роботу. Нікого я не посилав, ніяких промокодів не давав. Е, Якщо я це робив, напишіть, будь ласка, де, в якому відео, ку- кого і куди я посилав, щоб ви купили той чи інший препарат. Чи може я там промокод давав, яка знижка була, чи що. Е, Цього не було. Не було. Я показував свою роботу. Мені вибачатися немає за що і не перед ким. За що мені вибачатися? Бо там Володимир Волинський написав, що в мене вже там тринадцять тисяч підписників, я должен тут зараз ми обісралися, от, і я должен вибачатися. Перед ким я должен вибачатися? За що я должен вибачатися? За те, що я виноград посадив, чи за те, що я роботу свою показую, чи як я стовпчики лю, чи як я шпалеру натягую, як я кущі вирощую, як я обробляю виноград. За що я должен вибачатися? Ну, от. Нікого я нікуди не посилав, щоб купляли. Я показав роботу. І в кожному відео я наголошував, що це прийшло безкоштовно. Це випробування. Працює воно, не працює. Я показував із першого числа, з першого серпня по двадцяте вересня. Тобто п'ятдесят днів роботи з оцими препаратами. Я їх показував. Також був, до мене приїжджав Володимир Е, Володимир Ткаченко за свідетельствувати, що нічого не мільдю, не оїдіума, нічого не захвачено, якби живий. Це був третій, четвертий виноградник. Не в мене іменно в дворі, а в сусідньому і в тещі. Я працював оцими препаратами е, біоростовськими і показував. По-моєму, я і вчора в відео не сказав, що це дерьмо, не треба його купляти чи що. Тут треба ставити на місце виробника і все, щоб не допускали таких косяків. Чого чоловік отримав отой, ото такий, такого кольору той препарат. От. Якщо він должен бути такий, як я вам показав, як показував Тоха, всі ви бачили, що з першого вже ви два місяці дивитеся, чи вже навіть три місяці, ви дивитеся і за цей антифриз, якого воно кольору. До речі, мене питали, зараз я покажу вам і це. От, дивилися, всі ви бачили, Тоха там лив ці всі препарати. Я лив неодноразово. Я що, куфайкою закривався, коли наливав. Всі ви бачили, якого кольору вони були. Ну, от. І якого кольору налилося. Да, якщо не розмішати, а я знаю, що то, якщо не розмішати, допустим, каністру, то дійсно можна перві оті півлітра і буде як вода. От. Ну це обождіть, якщо там уже налито таке, то ти болтай ту літрушку, не болтай, вона така й буде. От того, що ви там наліта води будете її болтати, цві... колір вона не зміне, правильно? Правильно. Значить, це вже налили там, значить на заводі на... виробник налив іменно таке, або не перебовтано, я не кажу, що, що то вода. Можливо, там і є гриби, можливо, воно там, ну, не виросли ті гриби, чи не розмножилися, по-правильнішому сказати, а воно не такого кольору. Можливо, не розколотили, налили. Ну так це ж проблема не отримувача, правильно, а, навірно, виробника. Так що будемо ждати реакцію виробника. До них багато питань. По наклейках, які вони путають, по пробках, які вони не без дати стоять, по номеру партії, коли вона випущена, що, ким вона випущена, нічого не де, понімаєте, абсолютно. І це що, не косяк виробника, косяк виробника, і це треба показувати, висвітлювати і розказувати. Щоб не блогер це зараз вам сидів тут і розжовував, а це должен виробник розжовувати. Чого то такого кольору воно, може там щось, гриби, може ще щось. Ну, коротше, це ж не моя робота, правильно, а виробника. Тепер, що касається того чоловіка, Ось що, дивіться. Дальше. Я ще ну, питання задавав, я вам зараз швидко зачитаю. Можу ось показати даже такого, нажмете на паузу, прочитайте. Ну, це я вам свід... ну, показую те, що я зараз буду вам читати, що це, ну, дійсно правда. От, е, я ж задавав питання, коли ви отримали, ким спілкувалися по телефону. Це все ось є оці питання, понімаєте? Це не просто з бухти-барахти так от воно висвітлилось. Ну ось дивіться, отримано там третього листопада він, да? Спілкувався, я вам швидко так от не буду геть все зачитувати. Спілкувався в чаті режимі, переписка в Вайбері, спілкувався з технологом, контакти якого я вам вчора перекидав. Е, так. Е, я йому пишу, тут дебати е, там розгораються, що, ну, може бути, конкуренти там, ну, наняли туди-сюди. Дивіться, мені голосове прийшло ось. Показую зразу, включаю вам голосове.
Доброе утро, Василий. Работаем и наложкой, и на карту, то есть как вам удобно. Давайте наложным, наложным сделаем. Скиньте мне адрес, куда отправлять. Э, Квартацид сто двадцать гривен литр стоит, триходермин сто двадцать литров гривен стоит, бактерии сто гривен литр стоит. Это получается у вас три литра триста сорок гривен будет вам наложенный платеж. Скидывайте адрес, куда отправлять, все сделаем.
Я вам і це можу далі ще вам зачитувати. Я що пишу так, я голос упізнав, це вся наша переписка. І далі, що чоловік пише, вибачаю, що злив на вас, е, чи звалив, вибачаю, що звалив на вас цей тягар, напевно, треба було самому у групі Фейсбука кинути. Е, і далі що ще, нахлинула злість в той момент і тому так поступив, не обдумавши наслідки. Я і вас якби хочу запевнити, що все ви правильно зробили, що зняли це. Якщо ми будемо мовчати, то такі косяки вони ніколи не закінчаться. А так воно все і буде. Без дат на кришки, з перепутаними наклейками. От. І не розкалапуцяною жижею, да? І будемо получати не то водичку, бо бачили, що воно чорне, а получили його біле. Да? Ну, давайте, до речі, зараз раз ось є колотну антифриз. І покажу, якого кольору, бо люди вже ж і антифризу понабирали. Зараз я вам ще два слова за антифриз. Дивіться, при вас наливаю.
Отакого він кольору. Такий дуже-дуже смердючий, такий, я б не сказав, що він чорний, він такий, камера, я бачу, що не дуже передає, показує, але він такий темно-коричневий, скажімо так. Не такий, як дьоготь, не чорний, темно-коричневий. Отак. Ну, смердючий до такої степені, що просто капець. Навіть якщо руки замажете, ще й руки смердять, треба хорошо вимивати. І тепер ще два слова про антифриз скажу. Я ним працював, показував, що старе листя, усе воно при заморозках до мінус двох листя збереглося. Всі молоді прирости, ті водянисті, соковиті водянисті верхушки, коротше, злетіло. Так що я вам раніше казав про нього і зараз повторюю. Не думайте, що ви оцим антифризом спасетесь від зворотних заморозків навесні. Не рекомендую. Не рекомендую, ще раз повторююся. Воно предназначено для ще не дуже визрівшої лози, для того, щоб набрала лоза сахарів у себе, щоб сохранилася брунька у вас і не розірвало лозу при оцих ось перших заморозках. Поняли? Якщо ще лоза не дуже визрівша, оце для, з оцим воно справляється. Це я бачив у себе на винограднику. З молодими цими ні, воно не справляється. Весною тим більше воно не справиться. Хай там що технолог не розказує, я не повірю в це. Вся Європа баночки пала, понімаєте, а в нас чудо препарат. Не це не поможе, не амінофрос не поможе. Якщо буде мінус три, мінус чотири градуси, гибела винограду, це сто відсотків даю. Так що, <clears throat> якось так. На цьому, я думаю, ми це відео закінчимо. І не будемо ми більше вертатися до, до цієї теми. Е, ще коротко скажу, що я вам не, не казав, що це фе, що не треба воно, що воно не працює. Працює воно, працює. Я вам показав, два місяці роботи на тому, воно працює. Може не так би, як хотілося, і може не у всіх. Просто треба, якби, відповідально відноситися виробнику до своєї продукції, що при відправці, що при розливці. От. І тоді не буде таких ось відео, да, із такими якби негативними і коментами, і, і відео. Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.